Всім доброго дня. Я їду на відпочинок. Мені прийшла посилочка. Я навіть не уявляла, від кого вона. Я вчора на нову почту дзвонила, кажу, не знаю, ні від кого не очікую посилку. Коротше, сказали, продукти харчування. Думаю, ладно. Так як людина відправила на третє відділення нашого міста, то я тут ніколи не получала посилки. Зараз от заїхали, <laughs> получила, і я вже знаю від кого. Ігор вчора заходив до мене на ефір і навіть не намікнув. Дякую тобі за посилочку. Їдемо на відпочинок, все згодиться. <laughs> Всім гарного настрою. Ну, розпаковку я вже зробила на нової пошті, бо я, якщо чесно, я не знала, від кого вона, і боялася, що там бомба. <laughs> То я навіть відійшла в сторону. <laughs> Ребята розпакували, сказали, що нічого не тікає. От. Коротше, Ігорьок, що тут у нас? А, фісташки. Так. Ой, коротше, якісь такі смачненькі всякі штучки. Кава. І ще кава. І тут щось таке теж. Щось таке теж. Коротше, їдемо на відпочинку, все згодиться. Як не буде що їсти, доберемося до цієї посилки. Ігорьок, дякую. Боже, машину так загрузили, що навіть чемодан мій не вліз. Їду з чемоданом ззаді. Всім гарного настрою!